Канцлер Німеччини Олаф Шольц готує свій план до мирного врегулювання війни в Україні. Повідомляє газета Ля Републіка. Документ буде схожий на нові мінські угоди і, нібито не виключає передачі Росії частини українських територій. Достатково цікаво, що сто споминання ньому з'явилися в італійській пресі, у газеті Републіка, тобто навіть не в німецьке. Поэтому це всього лише слухи. Це какие-то відривки э, інформації, і информации э, Шольц буде настаивать на територіальних уступках з стороны України в пользу Росії. За повідомленнями ЗМІ план миру для Українців Шольц вирішив вигадати для зміцнення власних позицій. Но тут, э, во-первых, достаточно важно дождаться коментарів німецької сторони, офіційних коментарів, тому що по разным заявлениям до последнего моменту позиція наших западных союзників не менялась по поводу територіальних уступок. Олаф Шольцин вперше говорить про мир в Україні. Я думаю, що зараз настав момент, коли потрібно вести дискусії про те, як перейти від нинішньої ситуації війни до миру швидше ніж це здається на даний момент, сказав Шольц в інтерв'ю телеканалу ЗДФ. Водночас російський диктатор Володимир Путін також назвав свої умови початку переговорів: виведення військ із території Донецької та Луганської, а також Запорізької та Херсонської областей. Во-первых, на міжнародному праву уступити території ну, достаточно складно, тому що є херзінські заголошення, які Росія нарушила, є устав ООН. І є ще один момент: важливий нюанс, що українському законодавству, э, такі вступки просто неможливі. Хоче Росія від України також відмовить відступу в НАТО денацифікації та демілітаризації. Що конкретно мається на увазі під цими термінами, до кінця, на нашу думку, не знає навіть сам творець ідеї Путін.